Привіт, наша люба малеча! Доброго дня вам, шановні батьки! Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, віє вітер з-за гори. Уже почала господарювати пані осінь. Якщо зазирнути за вікно, то побачите, що листя на деревах почало жовкнути. Та починається листопад. А як змінилася погода? Так, стало хмарно, часто йдуть дощі. Пропоную вам зі мною відправитися у мандрівку до лісу. Поглянемо, як лісові мешканці поживають восени. Діти, пригадайте, хто живе у лісі? Так, білка, лисиця, вовк, ведмідь, заєць, їжак. А чи знаєте ви, як вони готуються до зими?
Білка живе у дуплі дерева, де тепло і затишно. Утеплює своє житло, закриваючи усі щілини пучками сухої трави. Робить припаси їжі – жолуді, горіхи, сушені гриби. Літню шубку змінює на зимову, теплу та сіру. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій барліг. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки і мох. Зверху покривають усе це шаром гілок із ялини. Ведмеді люблять ласувати корінцями та ягодами, але взимку йому не знайти такої їжі. Тому до зими у ведмедя відкладається багато жиру під шкірою, і він залягає у сплячку. Лисиця має руде хутро, яке перед зимою змінює на більш тепле та густе. Вона полюбляє їсти гусей, качок та мишей. Вовку сіра осінь і зима не страшні. Він постійно ганяється в пошуках поживи. Їжу вовк на зиму не запасає і в сплячку не впадає. Вовк живиться різними тваринами. Восени у їжака мало поживи, бо заховалися під землю черв'яки, ящірки та вужі. Їжак не робить запаси на зиму, бо тоді він спить у норі, викладеній сухим листям та мохом.
Заєць – ляклива та обережна тварина. Вони їдять рослини. Взимку живляться корою і гілками дерев та кущів. Зайці взимку змінюють колір хутра, щоб бути менш помітними. Сіру шубку вони змінюють на білу. А зараз ми з вами пограємо в гру. Скажіть, хто що їсть? Що їсть лисичка? Так, правильно, лисичка їсть гусей та качок. Чим харчується їжачок? Правильно, ящірками, черв'ячками. Чим полюбляє ласувати ведмідь? Звичайно, медом та ягодами. А що їсть заєць? Зайчик полюбляє їсти травичку та кору дерев та кущів. Чим харчується хижак вовк? Так, вовк їсть дрібних тварин, таких як заєць та гуси. Що полюбляє їсти білка? Правильно, грибочки, жолуді та горішки. Чудово! Ви такі розумники!
Ну що ж, сподіваюся, вам було цікаво послухати розповідь про те, як же звірі готуються до зими. А давайте пригадаємо, хто саме живе в лісі. Як називається житло білки? Які припаси їжі вона робить на зиму? Як ведмідь облаштовує свій барліг? Чим любить ласувати ведмідь? Чи достатньо поживи для їжака взимку? Що робить їжак у зимову пору? Хто ще із звірів лягає у зимову сплячку? А як готуються до зими лисиця, вовк та заєць?
Так, їх хутро змінюється, воно стає теплішим та щільнішим. А заєць і взагалі змінює на зиму свою сіру шубку на білу. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, як звірята готуються до зими. А як ви готуєтеся до цієї холодної пори? Надсилайте фото у коментарях під відео. Шановні батьки, під час осінньої прогулянки парком поспостерігайте з дітьми за білочкою або їжачком. Зверніть увагу, як звірята готуються до зими. Я щиро дякую усім вам за увагу. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!